Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Opel Vivaro в довгій базі. Значить, по опису це 15 рік, 1,6 дизель, 230 пробігу, ціна 18 700, контакти ось тут. Значить, це і оригінальний вантажопасажир з дубль-кабіною. Так, розпашонка, форкоп. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Kangoo. 12 рік, 1,5 дизель, 214 пробігу, ціна 8700, двигун 66 кВт. Так, контакти є. Оригінальний пасажир з форкопом. Ренотрафік в довгій базі. Так, по опису 8 рік, 9-місний, 2.0 дизель, 212 пробігу, механічна коробка, тут контакти. Ціна 10 800. Є форкоп, розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. 12 рік випуску, 1,5 дизель, 196 пробігу, ціна 8100. Бачимо контакти до власника. Оригінальний пасажир.
Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro у звичайній базі. 2007 рік, 400 тисяч пробігу, 2,5 дизель на автоматі. Ціна 9500, тут контакти до власника. Так, покажу по салону. Ага, це оригінальний вантажний пасажир з дубль-кабіною. Рідко зустрічаємо. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. 9 рік випуску. Двигун 1,4 бензин, 203 тисячі пробігу, ціна 7200. Ось контакти до власника. Оригінальний пасажир, механічна коробка передач. Volkswagen Transporter. Так, по автомобілю. Оригінальний пасажир, довга база, 15 рік, 2,0 дизель, 9 місць, 217 пробігу, є Webasto. Автомобіль в рідній фарбі, ціна 15 800. Отут контакти до власника. Так, погано видно тонований. Кого цікавить, телефонуйте. Рено Трафік у звичайній базі. Так, в рідній фарбі це 16 рік, 1,6 дизель, 170 пробігу, 14 700 ціна, 8 плюс 1 пасажир, тут контакти. Так, дивимось по салону. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Рено Трафік в довгій базі. Так, 17 рік, 1,6 дизель, 9 місць в рідній фарбі, 17 900 ціна, 239 пробігу. Тут контакти до власника. Сертифікат уже є.
Так, ще раз довга база. Форкоп, парктроніки, розпашонка. Рено Кенго. 11 рік випуску, 1,5 дизель на механіці. Ціна 8100 доларів. Так, заглянемо по салону. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Crafter в пасажирі. Так, 16 рік, 2.0 дизель, 288 пробігу. Так, 9-місний плюс спальник. 14 900 ціна, контакти 067 36 15 136. Так, сидіння є. Такий от крафтерочок. Так, поруч покажу Opel Vivaro, вантажний варіант в довгій базі. 19 рік, 1,6 дизель, 143 пробігу, 16 400. Так, кого цікавить, телефонуйте. А ми йдемо далі. Ще раз покажу. Volkswagen Caddy в довгій базі. 16 рік, 2-літровий дизель на автоматичній коробці з рідним пробігом. 203 тисячі, 7 місць, ціна 17 950. Так, є сервісна історія. З форкопом, з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Так, 12 рік, модельний 13, 1,5 дизель, 219 пробігу, контакти ось тут. Ціна 8900. Так, глянемо по салону зараз.
Так, по машині. Це оригінальний пасажир. Охайний салон з вигляду. Всі сидіння оригінальні з пасками безпеки, є комплект резини. Більше інформації уточнюйте.